Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Вже завтра стартує новий «Рамштайн». На зустрічі обговорять посилення української протиповітряної оборони, надання боєприпасів та передачу винищувачів F-16, заявив сьогодні речник Пентагону Патрік Райдер. Також він наголосив, що навчання українські пілоти проходитимуть в Європі, але детальну інформацію щодо кількості та дати передачі винищувачів надавати відмовився. Тож про прогнози на майбутній «Рамштайн» прямо зараз з Михайлом Жироховим, воєнним експертом. Михайло, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день, дякую, що долучилися. Ну що ж, готуємося до добрих новин завтра.
Ну, по-перше, потрібно розуміти, що всі рішення Рамштайна, вони не є публічними. Те, що ми завтра почуємо, це, ну, може, десята частина того, що там буде вирішено. Там вирішуються саме глобальні проблеми. Це не проблема для того, щоб поставити там якусь тисячу снарядів для України. Там вирішується те, що буде поставлено найближчі місяці. Ну і, звісно, якісь новини, які ну, достатні для західних політиків, вони будуть.
Угу. Михайло, сьогодні була інформація, що США збільшили надання озброєння на 30%, і нібито, кажуть історики, це навіть більше, ніж під час холодної війни. Як ставитися до таких підрахунків експертів?
Ну, тут дуже важко підрахувати до єдиного долару, тому що більшість допомоги, вона йде або зі складів американської армії, тобто на неї вже витрачені якісь кошти за внутрішніми цінами, або взагалі закупаються на якісь ринках, які недоступні для України. В цілому так, підтримка зростає, і для цього є багато причин.
Угу. Ну і повертаючись до Рамштайну, дуже багато дискусій, розмов навколо саме винищувачів F-16, бо пролунало таке запевнення Джо Байдена на G7 щодо, по-перше, навчання українських пілотів, і, по-друге, що це дасть можливість іншим країнам надавати винищувачі Україні. Як гадаєте, про що саме йтиметься на Рамштайні? Чи можемо ми спрогнозувати кількість літаків, які можуть завтра пообіцяти Україні західні партнери?
На жаль, я вимушен сказати те, що підтримка України саме за допомогою літаків F-16 – це історія надовго. Це не означає, що завтра або післязавтра нам нададуть ці літаки, але дуже важливо, що це заговорять зараз, і те, що ми їх отримаємо в кінці кінців. Але дуже величезна купа проблем. Перш за все, те, що наша армія, на жаль, за 30 років, за останні 25 років так і не набула стандартів НАТО. Тому в умовах війни переходити на західну техніку, на стандарти НАТО, а це, зрозумійте, інша філософія війни, інша філософія зброї, дуже і дуже важко. Тому очікувати таких рішень, таких, які будуть реалізовані найближчі пару-тройку місяців, я би не став. Це рішення максимум, ну мінімум, це осінь цього року, а скоріш за все, це мова йде про наступний рік.
Угу. Заява речника Пентагону, от саме у частині того, що пілоти навчатимуться в Європі. Це важливе зауваження, бо склалося після заяви Байдена враження, що навчатимуться вони в США. Або, ну, у принципі, немає різниці, де саме, найголовніше, щоб оперативно і ефективно.
Абсолютно точно, що немає різниці, але наші західні союзники, вони хочуть розподілити це на всіх, у кого є можливість, у той же Польщі, та же Португалія, ті ж Нідерланди, які мають ці літаки на озброєнні, для того, щоб це було не тільки, так, скажімо так, складення яєць в одну корзину, а для того, щоб це було більш ефективно і, знову ж таки, зменшити витрати часу.
Угу. Михайло, про літаки зрозуміло, а от щодо посилення української протиповітряної оборони, це вже питання, яке стосується не тільки лінії фронту, це стосується тилових міст, зокрема і Одеси, тому що це безпека українців, перш за все. Які тут можуть бути новинки або йтиметься про надання тієї ж самої зброї, яка була до цього, тільки з підтвердженням, пролонгуванням її подальшого надання, ну там найближчі пару місяців до наступного «Рамштайну»?
Ну, потрібно також сказати, що те, що було можливо з пускових установок, Захід вже дав. Потрібно виробляти, вони це непростий процес. Зараз мова йде про надання додаткових боєприпасів. Це зенітні ракети, які Їх ми бачимо, що масовані нальоти, і їх потрібно все більше і більше. Є питання про виробництво нових комплексів і тих же «Іріс-Т» або інших, але для розуміння виробництво одного комплексу займає близько 9 місяців.
Угу. Ну, чекати, чекати. Що ж, дякую вам за включення. Будемо очікувати на початок «Рамштайну» завтра, відслідковувати новини. Михайло Жирохов, воєнний експерт, був на зв'язку з Live Studio. У студії також була Ольга Гвоздецька. Дякую, що залишалися з нами. Будьте на сьомому.